Ось тут, мабуть, найкраще видно, як його зшивати. Друзі, поцікавтеся у вашому місті, у шпиталях, чи треба там такі шкарпетки, і можете в описі знайти посилання на майстер-клас, як в'язати такі шкарпетки, як обв'язувати, як пришивати гудзики, все-все-все. Все це безкоштовні майстер-класи, тільки треба ваші ручки і час. Чи, можливо, у вас є такі знайомі, хто б міг долучитися у вашому місті? Бо це здається, що ну що там шкарпетки, та й годі. Але це дуже важливо для одужання. Навіть не уявляєте, наскільки. Ось так. Ну, накидаємо поки стібки, як прийдеться, а потім підтягуємо. Я вже пояснювала цей момент, але е, що якщо одразу підтягувати, затягувати нитку, вона все одно о, трошечки висатується назад, все одно петля нерівномірна. Але якщо ви весь час тягнете нитку, то вона витончується. Як би вона міцно не була скручена, все одно вона трошечки розтягується, витончується, і на місці зшивання видно, де зшивали. Ось так не буде видно, де зшивали, щоб один раз протягувати. Знову накидаємо стібки, частина петлі стекла. Так.
Що це? Ага, тут частина петлі не пров'язалася. Добре, зараз зробимо ось таку. Частина петлі з попереднього ряду залишилася із цією петлею. Буває і таке, що зробиш. Так, ззовні всередину, зсередини назовні. Є. І тут так само. Зараз уже дойду цю сторону і буду знову підтягувати. Тут одразу видно, де підтягнуті, де ні. Так от. Смикаємо, підтягуємо. Так, тут було всередині назовні. Значить, зустрічно зробили і повертаємося вниз. Ось є друга половинка. Ззовні всередину. Підхоплюємо ще раз цю петлю. І зсередини назовні. І продовжуємо ось таким же чином до кінця ряду.